Вітаю всіх! Пропоную побачити і почути відповідь на питання, чому так? Чому щось так складається у вашому житті? Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Чому так у вас складається у житті наразі? Тож, перший варіант туз жезлів. У вас це все складається саме тому, що у вас прийшли шанси для того, щоб ви щось у своєму житті або змінили, або взагалі пішли у нове. У вас дуже такі суттєві ті шанси, тому вам потрібно розуміти, що якщо ви наразі хотіли щось змінити у своєму житті, у вас є такі шанси. Хтось, можливо, перебуває у подіях таких, де ви щось нове започатковуєте, у вас відкриваються нові можливості, до вас приходять нові ідеї, ініціативи. Можливо, ви взагалі така творча людина, де у вас все розкривається наразі. У когось, можливо, нові знайомства відбуваються, хтось отримує прибутки або проявляє свою азартність у підприємницькій діяльності. Чому у вас наразі склалася така ситуація? Тому що, можливо, ви своєчасно розподілили обов'язки у своєму оточенні. Можливо, це коло вашої родини, можливо, це робочі питання. І ви звільнили собі час для того, щоб ви змогли побачити якісь нові напрямки і відчули свою енергію, вашу життєздатність. Підказка для вас буде така, що у вас наразі все складається так, як вам того потрібно. Головне, не втрачайте шанси, не відступайте від свого, не робіть крок назад, а дійте активно і рішуче, тому що зараз у вас такі дуже гарні перспективи складаються навколо вас, що у вас не час для ваших сумнівів і коливань. Вам потрібно брати свої шанси, буквально хапати, тому що енергії це швидкоплинні. У вас прийшов період нових починань, нових можливостей, тож будьте відкриті для нових справ і для нових звершень. Перший варіант у вас прям чудово так складається. Другий варіант, чому так у вас? П'ятірка мечів перевернута говорить про те, що наразі, можливо, у вас склалися обставини так, що хтось із старих ворогів, можливо, люди собі уявили, що вони ваші вороги, а можливо, просто хтось на вас зачаїв образу, і наразі вони себе показують, роблять вам певні перепони, Можливо, заганяють своїми вчинками вас у депресію, у печаль, можливо, якісь втрати. Можливо, взагалі хтось стикається з якимись насильницькими діями. Або от наразі просто ви приймаєте невірні рішення. І оця ситуація, яка у вас наразі склалася, це є наслідком отих невірних рішень. Хтось, можливо, стикається із подвійною грою, або має якісь безперспективні зв'язки. Тобто хтось, можливо, десь там хотів би налагодити стосунки, можливо, хтось робочі питання, але ну, от ті зв'язки ваші наразі не дають вам розвитку. Також, можливо, ви перебуваєте у таких подіях, що у вас наразі якийсь конфлікт затягнувся на дуже тривалий час. А ще, можливо, ви не можете наразі рухатися, тому що у вас є якісь вороги, і вони такі дуже агресивні і багато мають на вас образи. Ну, і ще, якщо в вашому особистому житті щось не вирішується, то це через те, що у вас немає взаєморозуміння. Просто так складається у вас через те, що ви не шукаєте якихось компромісів, не шукаєте креативні рішення для того, щоб ви свої якісь плани здійснювали. А також, можливо, взагалі у вас така от стресова полоса прийшла, коли вам потрібно це все наразі на вас навалилося, і обставини у вас склалися, і наслідки якісь негативні проявилися, ще й якісь вороги. Тож, оце все вкупі вам не дає можливості далі рухатися. Але це такі повітряні енергії, які дуже швидкоплинні, і ця вся ситуація може швидко змінитися. Підказка для вас. У ваших справах не, ваші справи всі не погоджені. Тобто ви, можливо, навіть самі з собою не узгоджуєте, чого ви наразі хочете. І тому ви не розумієте своєї ролі у цій ситуації. Тому зараз вам краще ні в які такі підозрілі справи не втручатися, не починати ніяких нових проєктів. Не варто довіряти всьому тому, що ви наразі бачите і чуєте. І не варто приймати ніяких рішень. Краще наразі перечекайте. Енергії зміняться, все у вас вирівняється, але вам дається час, щоб ви обміркували цю ситуацію і зробили правильні висновки. І третій варіант, що у вас? Чому так? Сімка мечів говорить про те, що у вас, можливо, так склалися ситуації, що хтось у вас там або Не змогли ви віднайти якийсь такий підхід, ну, тобто прорахувати стратегію поведінки. Можливо, ви не пробудували логічне рішення своїх ситуацій, особливо, якщо там спірні ситуації. Можливо, вам потрібно було проявити або більше розуміти ситуацію, більше знаннями володіти. Можливо, вам потрібно було якесь осяяння або прозріння для того, щоб ви побачили, що у вас там відбувається. Ну, і ще, можливо, у вас хтось так не прямо на вас діє. Ну, тобто, чинить нечесні поступки. Наприклад, ви людині довіряєте або з людиною спілкуєтеся, а людина вам натомість робить якісь нечесні поступки за вашою спиною. Ну, і ще, можливо, хтось перебуває в якихось інтригах, або у вас оці друзі, або, ну, швидше за все, це друзі, тому що це не близьке оточення, перед вами нещирі і таємно діють за вашою спиною, проявляють свої хитрощі і ведуть себе взагалі некоректно стосовно вас. І от оце все вкупі спричинило ту ситуацію, що у вас саме так все зараз відбувається. Підказка для вас є така. Проявляйте себе хитріше і не варто розголошувати свої плани. Будьте більше гнучкими у своїй поведінці і навчіться пристосовуватися до тих обставин, які змінюються у житті. Можливо, те, що ви планували, зараз піде не зовсім так, як ви це все спочатку собі обміркували. Тому звертайте увагу на все те, що відбувається навколо вас, на всі знаки, на сигнали, тому що, можливо, вони до вас приходять, але ви чомусь їх не помічаєте і як наслідок попадаєте в якісь такі нещире оточення, де вам потрібно самим бути готовими дати відсіч якимось негативним впливам. Це у нас був третій варіант.